Збирається Путін? Тому що анонсовано, що найближчим часом він вперше за довгий час відправиться до Північної Кореї. Здається, що на поверхні сам привід, чого їхати, бо Північна Корея, Кім Чен Ин чимало допомагає російській армії, самому Путіну. Але так, щоб їхати, вони ж ось бачились, вже домовлялись. Є припущення від західних аналітиків, що Путін буде провокувати Кім Чен Ина на якусь воєнну кампанію і провокацію. Чи тут це схоже на реальний сценарій?
Ну, ми можемо точно сказати про те, що завдяки активності Володимира Путіна Північній Кореї вдалося, скажімо так, протягом останніх 2 років диверсифікуватися від Китаю. Тому що іще 2 роки тому вважалося, що фактично Північна Корея – це країна, яка є абсолютним васалом Китаю, вона не може рухнутися нікуди без Пекіна і фактично нічого не може робити без вказівки з Пекіна. Зараз, завдяки війні в Україні і активності Володимира Путіна, в принципі, династії Кімів, в принципі, вдалося дещо диверсифікуватися. Чи готова Північна Корея до початку бойових дій проти Південної Кореї? Ну, я думаю, що ні. Чи хотів би Путін, щоб щось подібне відбулося? Звичайно, це для нього було просто подарунком долі, тому що, ну, ми всі повинні розуміти, що йому дуже не вистачає, він страшенно хоче створити ще одну точку напруги в світі, завдяки якій він би став би потрібним для Сполучених Штатів Америки, для ряду інших країн, і щоб з ним сіли за стіл переговорів. Тому з цієї точки зору, ну, повторити, умовно кажучи, Сирію 2, тобто Сирію 2015, зразка 2015 року. Тому чи буде він пробувати, ну, змусити до війни, я думаю, він не може, ну і тим більше Китай цього точно не дасть. Але спробувати <clears throat> простимулювати Північну Корею для того, щоб відбулися якісь чергові навчання, відбулися якісь чергові обстріли, кудись не туди ракета полетіла. В принципі, от він це може зробити. Тому що те, що ми бачили протягом останнього року, от якраз про це і показувало.
Є ще один ерефський чиновник високого рангу, діяльність якої Олена Курбанова вивчає, Ельвіра Сагізатовна Набіуліна, та вона сказала про те, що юань тепер стане основною іншоземною валютою РФ. І увага, курс юань рубль буде тепер визначати траєкторію для всіх інших валют, зокрема для долара і для євро.
Вони ж пророкували роками, що захід сонця, захід, господи, долара, що його не буде.
Що це означає?
Ось воно. Власне, все втілюється в життя, як вони хотіли.
Ну, в даному випадку вони йшли до цього, починаючи з 22-го року, і я думаю, що в той момент, коли 7 місяців тому була закрита Санкт-Петербурзька біржа, не закрита, а введені санкції проти Санкт-Петербурзької біржі, Стало зрозумілим, що питання санкцій проти московської біржі і клірингового центру – це питання часу.
Час, так.
Тому вони прискореним темпом насправді готувалися до цього, хоча вони де-факто були без цього готові. І юань став головною валютою не вчора і не сьогодні. Він став для росіян, я маю на увазі, він став приблизно рік тому. Тому з цієї точки зору чогось нового Набіулліна тут не сказала.
Ну, просто я маю на увазі вплив якийсь на РФ, знову ж таки, в частині того, що економіка може загнутися скоріше. Такого теж це марно очікувати цього, правильно я розумію?
Ну, ви маєте на увазі санкції, останні санкції.
Так точно, да, от весь комплексний там.
Ну, дивіться, в принципі, на жаль, все, що я розумію про останні санкції проти Російської Федерації, це мається на увазі санкції на московську біржу і на Національний кліринговий центр, які в нас, і не тільки в нас, почали говорити про те, що це майже там колапс для російської економіки, що Росія обвалиться і так далі, і так далі. Ну, на жаль, це міфологія. На жаль, багато в чому ці санкції можна назвати піар-санкціями, а не реалістичними санкціями. Да, певний період часу, очевидно, полихорадить курс долар-рубль. Тим більше, що долар вони можуть купувати відносно вільно в обмінних валютах, пунктах, я маю на увазі населення, є ускладнення, різкі ускладнення для країн, для компаній, які займаються торгівлею, але при цьому, ну, вони 2 роки готувалися до того, щоб відмовитись від долара, євро і в даному випадку ще й гонконгського долара. І тому, чи будуть це впливи на економіку вплине, частково вплине, але сказати, що це глобально вплине, ні. Чи більше це прив'язує Росію до юаня, ще більше прив'язує. І найголовніше це те, що, ну, в принципі, це багато хто з експертів говорить, і це абсолютно дивна політика санкційна, яка полягає в тому, що де-факто всіми цими речами, що робить Російська Федерація, що робить Сполучені Штати Америки, це те, що вона закриває фактично весь капітал всередині Російської Федерації. Якщо раніше він міг витікати хоч кудись, зараз він буде працювати виключно всередині Російської Федерації. Да, у них нема технологій, да, технології вони змушені будуть брати у Китаї, ну, перш за все в Китаї. Але при цьому говорити про те, що це призведе до якогось колапсу економіки, чи там до того, що в середньостроковій перспективі там обвалиться продаж нафти, там дехто говорив про це вчора. Ну, чесно кажучи, поки що, ну, або ми не знаємо якоїсь секретної зброї і щось далі ще буде виникати. Але от тільки саме ці санкції, які ми побачили вчора, вони насправді, ну, для мене вони виглядають більше як піар-акція, ніж як економічна знищення російської економіки.
Здається, що є план максимум, що треба і що можна зробити з Російською Федерацією, щоб їй стало боляче. І від цього плану наші західні партнери і американці такі, ну давайте 0,01% візьмемо і це впровадимо. Ну, принаймні, понад 2 роки вводяться ці санкції, але бажаного результату так і немає, як і передачі заморожених російських активів. Тут, пане Вадиме, ми свідомі, і вже багато експертів, чиновників європейських пояснили, чому це неможливо. Єдине, що узгодили, і Німеччина офіційно підтвердила, що лідери Великої Сімки узгодили надання Україні 50 мільярдів коштом заморожених російських активів. Фактично, це гроші в борг, але є от гарантії цих заморожених російських активів. Чи це полуміра, чи це та історія, коли просто треба погоджуватись і не говорити, що вони чогось не доробили? Як ви дивитесь на ці 50 мільярдів?
Ну, дивіться, 50 мільярдів краще, ніж ноль.
Звісно.
Тому саме так на це треба дивитися.
А 300 ще краще.
А 300 ще краще. Тобто треба працювати над тим, щоб було.
Знаменита схема Курбанової, так?
Так, тобто, <laughs> да, ну, в принципі, якщо і цитує Байден, може, він почує.
Ну, власне.
Да, тому, ну, якщо серйозніше говорити на цю тему, то хоча куди серйозніше. <laughs> Але в даному випадку потрібно далі працювати і не зупинятися. Тобто, як тільки ми станемо в позу ображеного і скажемо про те, що фу, нам дали всього-навсього 50 мільярдів, ви сволочі, ну, в принципі, на цьому ми можемо на рік отримати паузу в отриманні будь-чого. Тому, на жаль, ну, одне з головних правил політиків – це політики не ображаються. Тому отримали 50 мільярдів, треба подякувати, але на другий день вже почати вимагати більше. От і все. То іншої я не бачу, в всякому разі, з моєї точки зору, стратегії, яку б можна було застосувати в цій конкретній ситуації.
Тоді тут ще одне уточнююче питання, тому що сьогодні написали західні медіа, якраз аналізуючи ці гарантії безпеки, які будуть підписані між Україною і США, кажуть, що ну це ж не буде голосуватися чи не буде ратифікації через Конгрес. А це означає, що наступний президент, якщо це буде не Байден, а якийсь інший, та, умовно кажучи, Дональд Трамп, він каже, я не підписував, ми скасовуємо. От всі ці рішення, за якими ми сьогодні спостерігаємо, і кредитні гроші, і якісь інші програми, чи можна припустити, що це відкочується за зміни еліт? Ну, в Європарламенті, скоріш за все, ми вже побачили, які сили є, тут змін не має бути. Будуть різні вибори в різних країнах і будуть вибори в Сполучених Штатах Америки. Чи можна переграти те, що зараз вирішено?
Ну, чи можна теоретично програти все? Можна. Чи буде це? Я думаю, що вірогідність цього достатньо низька. Ну і плюс ми живемо в ситуації, коли у нас вибору особливо немає. Тобто в даному випадку, ну, <clears throat> у нас, на жаль, ситуація така, що нам би день простоять, до ночі продержатися. Тому важливо зараз отримати, ну, на 50 нам зразу ніхто не дасть, але дадуть там X мільярдів, треба їх отримувати і, в принципі, далі вигризати, вигризати і ще раз вигризати. Ну, на жаль, іншої стратегії тут просто немає.
Ну, якщо повертатися в іронію, треба, щоб Курбанова із Байденом, ой, з Байденом, кажу, і з Трампом у тому числі починала налагоджувати стосунки і заприязнилася. Там може щось відбудеться. А якщо по-серйозному, то трошечки теж повернутися до РФ, в якому контексті от Петро Андрющенко та радник міського голови Маріуполя каже про те, що рашисти майже закінчили будівництво залізниці з Ростова-на-Дону до Маріуполя. Як тільки закінчать, це кардинально змінить усю логістичну картину по лінії фронту, там 300 кілометрів. В принципі, а це час на дні скорочення. От такі от історії інфраструктурні з їх боку виходить, є спроможності робити.
Ну, вони є ті, ну, дивіться, вони продають нафту. Тобто, ну, всі ж розуміють, що життя Кащея знаходиться саме в нафті. Тут не треба вигадувати якісь велосипеди. Тобто, вже навіть пораховано, тобто, скільки вони отримують нафти від нафти. Тобто вони отримують приблизно 10 мільярдів на місяць. Залежить від місяця, але в середньому 10 мільярдів на місяць. Тобто зменшення цих цифр там хоча б до 7 різко ускладнило б життя росіянам в принципі. На жаль, все це, що ми бачимо відносно санкцій, воно дозволяє їм отримувати ці 10 мільярдів стабільно останні 2 роки. Тому з цієї точки зору, да, ну просто ми повинні розуміти, що собівартість видобутку російської нафти складає приблизно там, ну, 25-27 доларів. Ну, давайте там округлимо до 30 доларів. Вона торгується зараз по ціні там мінімум 66-68 доларів. От і все, от маржинальність 38 доларів. Тому в даному випадку інколи дорожче навіть. Тому з цієї точки зору, на жаль, якщо б в принципі критично для російського бюджету вважається, якщо в принципі буде менше 50 доларів торгуватися. Не буде воно торгуватися не менше в силу багатьох обставин, але в тому числі це невигідно Сполученим Штатам Америки, і про це теж треба чітко і чесно говорити. Чи можна було б зменшити цей танкерний наплив, який йде із Новоросійська і з Балтики? В принципі, теоретично можна було б. І ще раз кажу, його не можна звести до нуля. Але чи можна було б його хоча б на третину спробувати зменшувати? Я думаю, що можна було б. Але на це, от саме на цей крок, який є найбільш дієвим, а не піарним, в принципі, ні Європа, ні США, на жаль, не йдуть.
Зазвичай, пане Вадиме, нам кажуть, що для підтримки України в усіх контекстах, які ми сьогодні згадуємо, в нас мають бути успіхи на фронті. Саме вони є найкращим стимулом безкінечно в нас вкладатися. От якраз про фронт я хотіла би теж вас запитати, тому що ми були свідками, як на початку травня розпочався наступ росіян на Харківському напрямку. Сьогодні Кирило Буданов коментував ще й питання Сумської області. Каже, що не очікується там масштабного наступу, там намагаються прориватися чи пролізати диверсанти, але Збройні сили України всі заходи необхідні вже вжили.
Фактично наступ на харківському напрямку, він провалився. Та вони окопуються в Вовчанську, та втрата наших територій кожного метра, кілометра, чи тим паче життя наших військових і цивільних – це найвища наша цінність. Але у тому числі маємо констатувати, що вони не змогли пройти дуже далеко, створити сіру зону, і Білгородська область потерпає не менше за наші території. А що це означає, коли в тому числі і Росія, російська армія не може просуватися і досягати результатів на фронті?
Ну, перше, я вважаю, що Харків був обвідним маневром, і в даному випадку він не був ключовим напрямком ні на той момент, ні на сьогоднішній день.
Та, але Часів Яр стоїть, інші напрямки стоять.
Да, ключовий це все ж таки Часів Яр. І те, що ми тримаємося, це коли нам говорять, що у вас немає успіхів, ну це, чесно кажучи, брехня. Тому що та кількість, в принципі, живої сили, яку росіяни кидають просто в м'ясні штурми в Часовому Яру, чесно кажучи, я думаю, що багатьом європейцям навіть не снилося уявити собі щось подібне. Але будь-які подібні заяви вони будуть з'являтися, і їх потрібно весь час дозавойовувати. От, на жаль, це оця от словесна війна, яку нам доводилося вести, доводиться вести, і, на жаль, ми будемо її вести в майбутньому. Тому що, на жаль, в принципі, нам будуть весь час розповідати про те, що а покажіть от якийсь результат. Ну, ми будемо говорити, а покажіть нам, будь ласка, F-16. І, на жаль, ну, в принципі, це речі, які от в щоденному режимі, як мінімум, одна із топ там 20 газет колективного Заходу все одно буде на якійсь навіть 88-й сторінці, але все одно буде її виставляти.
Дивно, від нас завжди чогось очікують, нам завжди підкреслюють наші недоліки, набагато рідше нас за щось хвалять і жодного питання до росіян. Ну, в тому контексті, що це ж теж певною мірою треба здаватися якимось, може, і риторичним питанням, а що далі і куди вони можуть рухатися, і не треба переоцінювати їх здібності, тому що вони не здатні рухатись далі. Але це, можливо, зокрема, і вже теми для наступних наших ефірів. Пане Вадиме, будемо вам дякувати за те, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру і за цю розмову. Друзі, політолог Вадим Денисенко був гостем на Прямому. Ну і маючи ще буквально декілька хвилин, я їх, знаєте, навмисно для нас з Славою приберегла, тому що нам завжди є про що нагадати про нашу соціальну відповідальність.
Абсолютно правда, товариство. Ще раз повертаємося до того збору, який Оленка розпочала і започаткувала, і до якого ви долучаєтеся, за що вам велика подяка.